Вітаю вас, друзі! Вітаю понеділок, вечір, я Олексій Ляшенко. В кінці випуску поговоримо, де я був, я покажу, що я бачив, ви побачите тепер разом зі мною, по, по, поділимося з вами, по, обговоримо все, порадимося, всі оголошення, подяку обов'язково, всім вам подяка від хлопців особливо. А зараз я хочу почати, знаєте, з чого? З того, що почав зранку. Там я говорив про клікбейти, про такі заманчиві назви, кричащі, заманюючі, ідіть, ідіть до нас, ідіть до нас. Ось зараз розберемо по частинкам, тому що багато людей питають, а як, де і що. Так от давайте почнемо з одного, я вважаю, це клікбейт. Не будемо говорити блогери, не будемо говорити, який канал, просто ось є клікбейт. Сьогодні заходжу там в YouTube і бачу, гарна новина, на шістдесят мільярдів з Конгресу. Спікер Джонсон вносить в Конгрес допомогу Україні. Блін, ну, сказати, що це клікбейт, і сказати, що це, знаєте, заохочуюча назва і прев'ю, це нічого не сказати. Насправді, як зараз, як зараз відбувається ситуація в Сполучених Штатах Америки і в Конгресі. Що сказав Майк Джонсон? Канікули закінчуються дев'ятого квітня, щоб ви розуміли, дев'ятого. І він сказав, ми працюємо над тим, щоб досягти консенсусу. Ми говорили з усіма членами, особливо зараз під час роботи в окрузі. А коли ми повернемося, після цього періоду роботи ми будемо просувати продукт. Його ніхто ще не подає, його, його ще нема в природі. Ми будемо просувати продукт, законопроект з допомогою Україні. Але я думаю, що він матиме деякі важливі нововведення, зазначив спікер Палати представників. Тобто, ось ті шістдесят мільярдів ми ще чітко ніхто не знає. Це буде шістдесят мільярдів. Як це буде шістдесят мільярдів? Як вони будуть поділені? В який період? Скільки? Ну, ну нічого ще нема. Так от, за словами далі цього спікера, варіант надання України може бути допомога в кредит. Можливо. Скільки в кредит, чого кредит, грошей, озброєння, не зрозуміло. Ніхто нічого не знає. А також у вигляді доходів від заморожених російських активів не виключається. Ще це не прийнято законодавчо в, в Сполучених Штатах виділяти допомогу заморожених активів. Адже таким чином, каже, можна заспокоїти консерваторів. Коли це буде, чи до на виборах, чи ще щось. Конгресмен зазначив Джонсон, да, що він підтримує Україну як безпосередньо українську У президенту Володимиру Зеленському так сказав, все буде нормально, але нема ще закону. І коли його внесуть дев'ятого квітня, чи двадцять п'ятого, чи в травні, чи може в серпні, ми ще нічого не знаємо. Я хочу як бистріше. Я сказав, я десять разів принесу вибачення, якщо воно буде у нас озброєння хоча б в квітні. Хоча б в квітні у нас з'явиться озброєння американське, я десять разів вибачусь. Подивимося, я тільки за те, щоб воно було. Так ось оце клікбейт. Гарна новина на шістдесят мільярдів з Конгресу, Джонсон вносить. Нічого поки Джонсон не вносить. Новини ніякої немає, ні гарної, ні негарної. Оце клікбейт. Да, там, скоріше за все, я не, я не слухав. Щось буде сказано, що він виступав, так ось, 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 ось. Оце одне. Тепер дивіться друге. Те, що нормальне. Ось є такі, та, такі, таке прев'ю і така назва. Результати виборів в Туреччині. Ердоган програв вибори в Туреччині. Тут є маленечка клікбейта, ну не Ердоган програв, а його партія на місцевих виборах програла. Але десь близько воно, результати виборів в Туреччині, воно десь... Ну, Ердоган зроблено для того, знову, щоб <laughs> йшли люди на Ердогана. Не написали, що там партія Ердогана. Це вже людям не так буде цікаво, не так вони будуть бігти. Але, ну та ладно. Ну хоч десь, ну хоч десь. Ну хоч десь воно є. Ось ще одне, одне прев'ю і назви. Чіткі назви. Оперативна інформація. На прев'ю написано. Зе Се У знищили танкову колону ворога. Ну, ну нормально. Люди знають, для чого йдуть. А так люди хочуть узнати, що да, нам дали допомогу, нам дали там еф шістнадцять, нам дали три сімірки, нам дали Петріот. Ось що нам дали, вибачте, блін, мене вже ругали за ці дулі. Нічого нам поки не дали. Нічого. Тому давайте, давайте трошки будемо дорослими. Дорослими, друзі. Йдемо далі. Підпишіться на мій канал, якщо ви можете, якщо ви хочете, якщо ви хочете підтримати український YouTube, якщо ви хочете підтримати україномовний YouTube, якщо ви хочете, щоб це не, не панувало тут росіяни, російськомовний YouTube, а україномовний. Да, деяким російськомовним людям це тяжко, але треба. Ну повірте мені, треба мати свою державу, треба мати свою гідність, треба мати свій народ. І це буде нормально. Натисніть дзвоничок, підпишіться, натисніть дзвоник, розповсюдьте, друзі. Йдемо далі. Я вранці розповідав також про о, європейську солідарність і Федину, і устами, да, ротом Федини чи пальцями Федини, яка написала, що в тому, що у нас зараз ось така війна, в тому, що ми воюємо з Російською Федерацією за нашу волю, за нашу свободу, в тому, що Російська Федерація просто напала на нашу Україну, на нас з вами вона звинуватила сімдесят п'ять відсотків українців, які проголосували за Зеленського, вона в війні звинуватила народ України. Це Федина чи Федіна. Я не, не знаю, як правильно. Я вважаю, що Федіна. Можливо, не так. Ось вона звинуватила народ. Послухайте ранішній п'ять хвилин, якщо хочете почути. Ідемо далі. Далі ще. Далі ще класніше. Ну, не я ж це видумав, не я придумав. Це мені будуть казати, ти брехун, ти це. Не я. Тут буде відео, тут все ви подивитеся. Ось дивіться, почнемо з цього. А що таке прямий канал? Це філія каналу Соловйова. Вони працюють з Соловйовим в унісон. Дивіться, у Соловйова є передача, програма, да, переда, програма, яка називається «Повний контакт», слитно. Разом написано, без розділення. Повний контакт. Там кольори синій, білий і Соловйов ведучий. Прямий канал. Дивіться, є передача «Прямий контакт». Разом написано, без розділу, прямий контакт. Кольори. Тут далі навіть пішли. Навіть Соловйов такого не зробив. Тут далі пішли. Білий, червоний, синій. Кольори російського прапора. Ведуча Олена Курбанова, подруга Фейгіна і так далі. Та, що вилизує Порошенка. Все. Ось вас і привчають до синьо-червоно-білого. До назв, як в Російській Федерації. А це ж в голову іде, іде, іде. Ті, хто за тих людей, ті, хто починає ображати всіх інших, спочатку ви, не ви, вибачте, ваші куміри там Федіни ображають народ України і кажуть, що це народ України винен у війні. Значить, не Росія, не Путін. Це народ України вбиває українців, це народ, ну, блін, у мене нема слів, я навіть не можу сказати. Далі йдемо, йдемо далі. П'ятий канал, і це не я сказав, є така Олена Яхно, яка виступає на п'ятому каналу, дає інтерв'ю, і ви подивитеся це інтерв'ю тут. І вона каже, що про мобілізацію. Що вона каже? Що до цього часу прихильники Зеленського не воювали взагалі. Вони не гинули на фронті, вони не становились інвалідами, їхні діти не потерпали. У них не руйнували будинки, села, міста, селища. У прихильників Зеленського нічого цього не було. Страждали тільки прихильники Порошенка. А ось зараз, вона каже, прийшов час йти воювати прихильникам Зеленського, і вони не хочуть це робити. І тому такі проблеми з Т Ц К.
Зараз вже прийшов час його електорату йти на війну.
Бо всі добровольці, всі герої вже, вже, вже вони скінчилися. Вони пішли в перший день, їх вже треба заміняти. І прийшла черга, яка, яка, яка разниця? І яка разниця, звичайно, не хоче цього робити. Але ж треба, треба.
Йоба-боба, а що ж Луценко, Бляхер, Шабунін, я не знаю, Берези, це Бляхер був, це Омелян, ну всі оці люди, Лапін, я не знаю, Березовець, які ніколи не були на фронті. А ніколи, а гроші наші підтримують. Ці люди ховалися. А от прихильники Зеленського і прихильники Порошенка, які пішли захищати державу, вони захищають її разом. Так буває, всяке можуть по, знаєте, по, по, там, по, поговорити, по, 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 по висловити свої думки, але вони захищають державу. А ось Олена Яхно на п'ятому каналі Порошенка сказала, що прихильники Зеленського нічого не роблять. Ось я вам показую. Там Федіна, там Курбанова, тут Яхно. А це ж всі, всі, всі навколо згуртувалися Порошенка. Ну, ось так якось у нас виходить, друзі. Робить висновки. Ну, один такий <laughs> смішний для мене момент, дуже смішний момент. Кілька днів тому, ви ж пам'ятаєте, московський там суд якийсь заочно заарештував Василя Малюка, голову нашого ес бе у, за організацію підриву Кримського мосту. Тепер знаєте що? ем зе ес Російської Федерації вимагає, щоб Малюка заарештували ми в Україні і передали їм. Ну, ну ось до чого ми доходимо, скажіть? До чого ми доходимо? Як це може бути? Люди, які знищили двадцять практично відсотків нашої держави, я маю майно і все інше, а людей скільки, а загинувших скільки, а скільки у них загинуло, вони тепер кажуть, Малюк терорист. Ну ви це от розумієте? Да, сьогодні там десь горіло у них військовий, військовий завод, ну і хай горить. І це нормально, друзі. Коли горить їхнє щось, це класно. Коли взривається у них, це добре. Це просто нормально. І ми повинні цим пишатися. Ну і ще одне, те, що воно вже давно гуляє, але я не можу. Я не можу заспокоїтися, та? Що, що коли військові зі своєю собакою три, три години їде з Києва до Чернігова в тамбурі, Військовий зі своєю службовою собакою, з лабрадором Ермі їде в тамбурі, тому що вона висока. Які ж ви суки, залізниця, які ж ви покидьки, от просто на мій розсуд, я по-іншому не можу звернутися. Та підіть і воюйте, воюйте. І потім візьміть собаку, яка не одне життя, можливо, врятувала, а можливо, врятує ще не одне життя. Можливо, її тільки навчили. Поїдьте, ідіть на фронт. Та я вважаю, у цих людей треба на фронт. Це точно. Це точно. Це люди-бюджетники, які нічого не дають державі, які тільки беруть у держави. Провідники. Бюджетна ж організація, бюджетна організація Україн... Залізниця, Укрзалізниця, бюджетна, вона державна організація в крайньому случаї. І от Валерій з Ірмі простояли там. А ще якийсь покидьок, Роман Кульчицький такий є. Я не хочу в купе чи Інтерсіті їхати поруч з собакою. Та тобі з глистами потрібно їхати, Роман Кульчицький. І все, більше ні з чим. Оце моє бачення. А тепер, друзі, я хочу розповісти, де я був. А був я, куди я їздив відрядження. Їздив я до виробників дронів, там, де ми беремо, фірми Одін. Це прекрасна фірма. Знаєте, мені настільки сподобалось, і я настільки був от вражений, і настільки був обурений, обурений чим, що от те, що вони роблять, це настільки класно.
Я могу на стол положить.
Та ні, ось бачите, які, які це деталі з наших дронів, які роблять хлопці. А роблять ці деталі, да? Ось зараз так, зйомка не професіональна, а зйомка любителя, ще не телефон, а роблять ці деталі. Ось дивіться на такому три де принтері. Все ж дуже просто. Ну, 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 слів немає, якщо чесно. Це можна робити дійсно на кожній вулиці, блін, кожного міста, блін. Ну, як, як? Все, друзі, все, збираємо на дрони, збираємо. Там я вже розташував, там є на моєму телеграм-каналі робота наших дронів, те, що ми знищили, техніку нашими дронами ми збирали, і мені хлопці вже ці вислали. Заходьте, шукайте там в, на телеграмі, можете підписуватись і бути там, тільки на телеграмі розташував. Більше ніде я не можу, тому що ніхто не дозволяє. Так от, так от, ну, от те, що вони роблять, це, ну, ну це можна робити, блін. Ну, більш-менш якась, якась організація або великий там, ой, середній підприємець. Не обов'язково, хтось може робити стільки, хтось стільки, але можуть робити всі. І наладити випуск ось хоча б таких дронів. Дрон отакий, да, як ми роб, купуємо дрони, це два-три дрони з десяти долітають до цілі. два-три з десяти.
Да? А якщо ми їх зробимо більше, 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 щоб хоча б п'ять з десяти долітало, ну це ж життя наших хлопців, це ж життя наших воїнів, батьків, матерів, дітей. Це треба робити. І я хочу подякувати тих, хто не дивиться на оцих всіх Яхно, Федіна і на всіх інших, а просто допомагає нашій державі і пришвидшує нашу перемогу. Величезна подяка вам, друзі. Я дякую за ваші донати. Басько Євгенії, Петухову Андрію, це ну, наш друг давній і ми, ну, постійний. Та всі тут практично постійні, тільки періодично. Хтось більш може, хтось менш, це все нормально, все нормально, друзі. Курганської Марії, Стаматіної Світлані, Молотковському Василю і хтось о десятій двадцять третій на Монобанк задонатив. Величезна вам подяка. Монобанка. На Монобанці у нас зараз шістнадцять тисяч дев'яносто гривень. Кожен може зайти і побачити сам, скільки там лежить. Ще шість тисяч п'ятдесят гривень перерахували з надписю на дрони, друзі, на картки. Я їх акумулюю і потім буду ставити. Всього у нас на дрони двадцять дві тисячі сто сорок гривень. Нам потрібно на один дрон двадцять дві тисячі. То виходить, що один дрон уже у нас є, а збирати будемо на два. Щоб уже, якщо брати, посилати трошки тяжче, але, але ми робимо те, що ми робимо. Е, головне, що будь-яка наша допомога україномовному Ютубу, підписка на мій канал і на інші класні канали, вподобаєчка, дзвоничок, друзі, розповсюдження, оце ось головне, розповсюдження. Чим більше ви робите будь-яких добрих, чітких, класних репортажів, випусків, можливо, просто постів, якщо там на Фейсбуці десь, не треба соромитися, не треба боятися, треба розповсюджувати, розповсюджувати про Україну, про допомогу, повісити прапорці, про президента. Це все дає патріотизм і це все дає впевненість в наших силах. І вона повинна бути. Не треба вішати носа. Не треба вішати носа, друзі. Дякую. До завтра. Україна переможе.